Важливо дуже при замовленні уточнити, що необхідно саме. Поясню ситуацію. Цапфа R15. Тут підшипник діаметр має 80, 85 см в діаметрі. І є цапфа R16. Ось така R16. Цей підшипник має 90. Цапфи схожі. Тут відстані між ними теж. Тут є 12,5 см. Якщо взяти 15 колеса, то є 10,5, 11 см. Важливо, щоб були всі розміри, відповідали, що вам необхідно. Бо замовляєте цапфу, не уточнили R15 чи R16, пізніше починається коломийка. Коломийка наступна. Воно приїхало і мені не підходить. Та ясно, що не підходить, якщо воно не від того, що треба. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. 244 кузов. Цапфа R16, радіус колеса 16 і радіус колеса 15 різні. Візуально вони схожі, по всіх інших параметрах вони є різні. Ступиця не та, підшипник не цей, і то не то, і то не так. Так що кому необхідно, цапфи є в наявності, замовляйте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовні.